Ой, мороз, мороз, любо, братці, любо, вот кто-то с горочки спустился. Гадаєте, це все пісні росіян? Ні. У різні часи вони їх привласнили та зробили своїм брендом. Розберемося, як так сталося та чому важливо повертати своє. Народний романс «В саду осіннім айстри білі» був популярний в Україні, за даними деяких дослідників, ще у дев'ятнадцятому столітті. Він пройшов тривалий шлях та у шістдесятих роках минулого століття потрапив до збірника «Українські народні романси». Але через кілька років, неочікувано, в мелодії з цього українського романсу знайшовся автор, композитор Борис Терентьєв, який хоч і був родом з Києва, але значну частину життя провів у Москві. А музику композиції наклали на російську пісню «Вот кто-то с горочки спустился». Потім Терентьєв навіть став заслуженим діячем мистецтв ер ер еф ес ер. Тут росіяни просто скористалися тим, що невідомо хто спочатку був автором слів та музики, а у російських митців, як бачите, так раз ніхто, то будемо ми. Не менш відома композиція «Ой, мороз, мороз», яка вважається російською народною піснею. А у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році на авторство претендувала російська співачка Марія Уварова, але досі з цього приводу точаться суперечки. Хоча ще до ес ер ес ер на початку ХХ століття цю композицію виконували на території нинішньої Вінницької області. Композиція увійшла до збірки «Бувайте здорові, соснові пороги. Народні перлини, українські народні пісні». І це було задокументовано в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Можливо, мало хто знає про таку українську пісню «Розпрощався стрілець», написану за мотивами та на музику української народної пісні ще у далекому тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Її у ті роки співав корпус українських січових стрільців У С С, але її вкрали росіяни та дали назву «Там вдалі за рікою». «Розпрощався стрілець» належить до поширених і популярних пісень УССів. У радянські часи її сфальсифікували. Більшовики повністю вкрали мелодію цього стрілецького реквієму, а текст переробили та пристосували до тогочасних ідеологічних потреб. Використали для створення начебто революційної пісні «Там вдалі за рікою», хоча такої пісні в роки громадянської війни тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — двадцятих років у російській більшовицькій армії не існувало. Йдеться в дослідженні професорки Прикарпатського національного університету Ганни Карась. Відома пісня «Любо, братці, любо» звучала українською мовою. Її співали бійці армії Нестора Махна ще у далекі революційні роки початку ХХ століття. За різними оцінками, у його війську було майже дев'яносто вісім відсотків саме етнічних українців. Пісня стала чимось на зразок гімну махновського руху. Але відкриваємо російську Вікіпедію, і що ми бачимо? Там написано, що цей початок пісня бере чи то з битви донських козаків з ногайцями в тисяча сімсот вісімдесят третьому році, чи то з часів російсько-турецької війни тисяча сімсот шістдесят восьмого — сімдесят четвертого року. Водночас кіноверсію цієї пісні, звісно, приписують фільму Олександр Пархоменко тисяча дев'ятсот сорок другого року і виконують там пісню російською мовою, але, що цікаво, з українським акцентом. При цьому аргументують це тим, що прообразом цієї композиції міг стати вірш «Після навчань» унтер-офіцера російського поета Миколи Вірьовкіна.
Але все це аж ніяк не доведено. Є ще одна махновська пісня, окрім «Любо, братці, любо» «Ех, яблучко». Чомусь у нас ці пісні не вельми популярні, можливо, тому що Махно був своєрідний антигерой. Ми вболіваємо за У Ен Ер, Симона Петлюру, але маю таке враження, що ці дві особистості в історії не знайшли у ті часи політики спільної мови, не порозумілися. Розповів керівник хорової капели Дударик Дмитро Кацак в інтерв'ю Радіо Свобода. І гадаємо, що всі знають пісню часів Другої світової війни «Вставай, страна огромная», яку офіційно почули двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Автором її слів був Василь Лебедєв-Кумач. Але мелодія народилася значно раніше. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році в лавах криворізьких повстанців Української Народної Республіки ця пісня мала назву «Повстань, народе мій». Хоча про цю пісню дізналися лише в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році завдяки опублікованій повісті Федора Пастушка у Херсонських степах. Та, напевно, найодіозніша крадіжка – це гімн ес ер ес ер. Відома історія, що начебто композитор радянського гімну був Олександр Олександров. Але він виявився пересічним плагіатором. Бо первинну мелодію написав ще всередині тисяча вісімсот сімдесятих років український композитор Микола Лисенко, та вона мала назву «Епічний фрагмент». Зараз війна Росії з Україною йде не лише за територію, а й за збереження українцями своєї культурної та національної ідентичності. Тому такі маніпуляції росіян з українськими піснями або іншими творами покликані показати усьому світу, що немає жодних українців, а є лише молодший брат або придаток великоруського народу. Ще на початку ХХ століття відомий професор Тулузької консерваторії Жорж Гюро після почутої пісні «Щедрик» обурювався з того, як Росія приховувала від європейців цілий пласт мистецтва – українського. Україна – великий край на півдні Росії, пасовиська, хліб, зерно, великі стада худоби. Вам це про щось говорить? Власне, такою нас вчили географії, але справжня Україна нам досі була невідома. Як ця музична школа досі не була відомою? Хіба що вона була зруйнована вагою слави великоросійських колег, писав тулузький професор. Більше про те, як ес ер ес ер була справжньою країною плагіату, а також як вона європейську та американську продукцію перепаковувала у власний бренд, дивіться у минулому ролику медіаплатформи «Вгору». Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору», поширюйте це відео, не піддавайтеся пропаганді та давайте разом дерусифікувати наш рідний Херсон.